Всім привіт, друзі, ви на каналі Play Jackson, і сьогодні від мене доволі таки неочікуване відео. Я хочу пройти чемпіонат світу за збірну України, але зробити це в Pro Evolution 2005.
Ёб твою!
He's done it! They're through! Ukraine are through to the last eight. Switzerland become the first team to be eliminated at a World Cup final.
На цю гру я випадково наткнувся в інтернеті, скачав її, і, хлопці, я просто привалив. Якщо навіть не дивитись на те, що я зловив просто неймовірну масу приємних флешбеків, і навіть зараз, у 2002 році, я можу пару каточок в неї скатати. Тим паче ми повертаємося в той час, коли збірна України грала на чемпіонаті світу. Вперше і, на жаль, поки що востаннє.
Вы хотите Блохина унизить?
Україна, Іспанія, Туніс та Саудівська Аравія. Стосовно, друзі, груп в нас все майже так, як було в 2006 році. Але є деякі відмінності, наприклад, Марокко грає замість Тринідад і Тобаго. На жаль, Тринідад і Тобаго немає Pro Evolution 2005. Якщо б не цей чемпіонат світу, я навіть не знав би про таку країну. По групі С нема ніяких питань. В групі D замість Анголи грає Африка. В групі Е замість Гани грає Сенегал. Замість того грає Нігерія. Всього-навсього, друзі, є відмінність в 4 команди. І перший поєдинок збірна України проведе проти Тунісу. Шовковський, Свідерський, Русал, Єзерський, Несмачний,
Пидор несчастный.
Назаренко, Гусєв, Гусєв, Воробей, Воронін, Шевченко. На жаль, друзі, я не знаю чому, але немає Реброва. В цій грі є київське Динамо, там є Ребров, але в збірній чомусь немає. Я навіть не знаю, як додати. Але в цілому, друзі, все окей, без питань. А перед тим, друзі, як ми продовжуємо, я хочу вам нагадати про круту гру Football Team Game. В цій грі ви можете майже все. Зібрати команду, прокачати футболістів, удосконалювати стадіон, підбирати тактики, грати турніри та будувати свою команду мрії. Проста реєстрація по посиланню в описі або по QR-код. Переході, долучайся до гри. А, відразу, без всякого виходу на поле, збірна України починає з центра поля. У мене таке відчуття, друзі, начебто я граю на якомусь ігровому автоматі, який стоїть, не знаю, в якомусь торговому центрі. Це щось неймовірно! Міг пройти. Все набагато, друзі, швидше, чим зараз в футбольних симуляторах проходить, робить навіс! Ну там не виграє. Пробивай! Ой, дуже засильно. Шевченко біля м'яча робить навіс. Пробити! Вище воріт. Ось, будь ласка, такий перший момент був у Олега Гусєва. Олег Гусєв. Проходить Олег Гусєв. Так, наш м'яч. Да ну, реф! Або просто направляти свого футболіста на м'яч, встигає Єзерський. Що саме цікаво, мені здається, 50% глядачів просто не знають і половини команди нашої збірної 2006 року. Але це нормально. Більшість з вас ще навіть не з'явилися на світ, коли цей чемпіонат світу був зіграний.
Так, зараз може бути подача. Гусін! Царство небесне, мен. Але так робити не треба. Русол. Кутовий біля наших воріт. Знаю, що кутові тут дуже небезпечні. Подача! Але ще не відбиваємося. Атака продовжується! Андрій Шевченко! Втікає! Втікає. Порушення було. Дивіться, які тут штрафні. Ну, я не знаю, я, напевно, просто не зможу перебити, не переб'ю стінку. Давайте зробимо подачу. Навіс. Головой! Головой вище воріт пробиває! Це Воронін! Ну що робимо? Навіс. І удар від Вороніна. Можливо, зараз буде небезпечно. Удар небезпечно! Він робить. Шева просто неймовірний пас! Що, офсайд? Проходить. Воробей. Віддав. Та ну що ж так сильно? Отже, друзі, після першого тайму рахунок зустрічі 0-0. Віддав. Пас на несмачно, несмачний. Ну, роби подачу, несмачний навіс! Не дострибує Воронін. Шанс забити з кутового навіс. Пробити! Подача. І тут добрий день. Ні. Є. Є. Та ну дивіться, вони все блокують, не дають абсолютно нічого зробити. Зараз поки що ми думаємо тільки про захист. <laughs> Йобаний! Можливо, ще картку даси? Навіс. Потрійна заміна, як я і люблю це робити. Бляха, та що ви робите? А, ну тут ще й був офсайд, ну звісно. Будь ласка, встигни. Подача. Бий! Та куди так сильно?
Та нахуй так лупить, ты что, сдурел или что?
Отже, друзі, перший поєдинок чемпіонату світу завершається з рахунком 0-0. Іспанія перемогла Саудівську Аравію з рахунком 2-0. В наступному матчі нам треба перемагати. Друзі, наступна гра в нас проти іспанців. Канізарес, Пабло Ібанес, Пуйоль, Сальгадо, Дель Хорно, Альбельда, Пабло Орбаєс, Дела Пена, Хоакін, Луїс Гарсія і Рауль. Центра поля починає збірна Іспанії. От проти них зіграти 0-0 це непогано. О, було порушення. Ого, вони тут діагональки навіть роблять. Пробивав Рауль.
Рагуль, блядь!
Зараз, можливо, буде небезпечно. Удар по воротам! Мені дуже подобається, як тут грають голкіпери. Да ну як? Ну це один на один був вихід. Перебив! Поперечку дав! Віддав. Ну що, на подачу? Та куди він подає, я не розумію. Треба зупинятися чи що? Ні-ні. Да чо ти не дограв?
Удар! Вище. Ну тут був офсайд. Ну що, бити? Блядь, що так сильно? Ну, Шевченко! Шевченко! Забити! Зараз як проб'ю звідси. Ну, звідси. Андрій Гусін! Ну come on, ну міг зараз дати. Ось цей удар Андрія Шевченка, він пробив в поперечку і в руку голкіпера. Ну і ось цей небезпечний момент від Андрія Шевченка. В стійку дав. Трішки нам не вистачає точності в цьому поєдинку. А чому? Я легенько натиснув. Подача. Удар! Де удар? А ось удар. Не дати зробити навіс. Кутовий. Навіс. Сейв! Сейв! Зараз Рауль міг забивати. Дайте, блядь, мені вже вийти один на один. Ось проблема ще в тому, що вони не завжди борються на другому поверсі. Та, блядь, як воно не проходить? Віддав. Біжи. Біжи. Шева. Шева пробиває, але, ну там... Незрозуміло, чи то пас від захисника, чи то удар Андрія Шевченка. Є. Дай вже, покажи вже картку. А тут зараз можна придумати. Навіс. Бий. Удар! О боже мій, блядь. Рикунчик, пограй. Треба забити перший гол. Вже просто чекаю. О, кутовий. Та як? Руслан Ротань, бери, забивай, чувак. Навіс Андрія Шевченка. Та! Це Рикун, come on, сюди його занось. Боже, все ж таки заштовхали. На 86-й хвилині збірна України заносить гол. Все, друзі, це перша перемога і перші 3 бали для збірної України на цьому чемпіонаті світу. Ми ще обіграли збірну Іспанії. У нас моментів було просто неймовірна кількість. Ось вона, банка. Рикун, 85-та хвилина зустрічі. До речі, Туніс також обіграв Саудівську Аравію. Тобто зараз нам треба перемагати, і ми 100% проходимо в наступний раунд. Навіть якщо ми зіграємо в нічю, то скоріш за все, що ми пройдемо. Отже, друзі, в нас залишається останній поєдинок. Гра проти Саудівської Аравії. Україна... О, до речі, тут є прев'ю перед поєдинком. Вологість, температура, швидкість вітру. Це 2005 рік, народ.
That's unreal.
В цю гру я просто зараз граю з такою теплотою на душі, що я цього просто не можу передати. Ну що, друзі, зробимо це. Погнав.
Навіс. Пробити. Удар по воротам 1-0! Це Гусєв. Так, нічого собі він проходить, робить передачу. Відбиваємося. Ну що, Рикун. Рикун. А що це за удар? Зараз може бути досить таки небезпечно біля наших воріт. Добре, от такий тактичний фол, він не буде зайвим. Віддає передачу назад. Удар по воротам мимо. Рикун. Пробиває Рикун вище воріт. Яка передача? Голкіпер вийшов, забрав. Шилаєв. Проходить Шилаєв. Входить в штрафну. Віддав передачу. Удар! Свідерський. Після першого тайму рахунок 1-0 на користь збірної України. Швидкий гол Олега Гусєва дав нам можливість вийти вперед і поки що лідирувати по ходу матчу. Нема. Спокійно. Андрій Шевченко. Зміщається. Шева. Наносить удар Андрій Шевченко небезпечно. Ну що, Шева? Шева. Удар. Кутовий. Навіс. Пробий! Пробий! Я не розумію, чому не з першої спроби, а з другої Андрій Гусін забиває м'яч. Захисник пролітає повз м'яча, ніхто не зустрічає і добрий день. Полетіли в атаку Андрій Шевченко. Андрій Шевченко як проходить! Віддає! Воронін! Воронін! Бити Воронін! Пробиває Воронін! Це третій гол! 26 років. Воронін свої 26 грав на Мундіалі. Play Jackson свої 26 грає за Вороніна, який грає на Мундіалі. Можна було, друзі, забивати четвертий гол, хотілося б мені персонально, щоб забив Андрій Шевченко, але, друзі, тільки 3-0. Отже, в наступний раунд проходить Німеччина та Польща, Англія, Парагвай, Нідерланди, Аргентина, Португалія, Іран, Італія, Чехія, Бразилія, Хорватія, Франція, Корея, Україна, Іспанія. Що саме цікаво, друзі, ми робимо це з першого місця. В раунді плей-офф ми зустрічаємось проти Аргентини. Аргентина, Україна, Бразилія, Польща, Іспанія, Нідерланди, Хорватія, Німеччина, Корея, Португалія, Чехія, Англія, Іран, Франція, Парагвай, Італія. А якщо ми пройдемо Аргентину, то ми вийдемо на Бразилію або Польщу.
O kurwa!
Отже, якщо ви хочете продовження цього відеоролика, обов'язково тисніть лайк, пишіть коментар. Ну і також, якщо ви ще не підписані, то підпишіться. Ну якщо відеоролик вам не заїде, то продовження, звісно ж, не буде. Так що давайте, друзі, активність і плей-офф досить скоро з'явиться на каналі. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі, бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки. Не ховай.